Car marked! Using AP round!
О, стріляють.
Жабу сюди.
І до нас підходять ці.
Ultra One, actual.
Постріли далі ніби.
Enemy UAV is
Я
Бебку
in the airspace.
невидимий.
дали в нас.
Мене не видно.
Мене теж не видно.
Мене видно. Значить, будуть думати, що сольник. А, на вишці вже хтось.
Блін, боти палять, і то конкретно.
Ось, бачу. Я добрав тіпа. Вони пристрілюються там.
Ага, наліво побіг.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Отут тіпа добрав.
Stay sharp.
А, то там же ж цей, жаба приїхала.
Так.
Але один з них тікає на заправку.
На мене один. Отут.
Добре.
О, тут лохматий.
Да, бачу лахматого, але він поки не виглядає.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Вибіг.
Бачу. Блін, його боти зараз нокнуть. Швидше, чим я.
Розбив лохматого.
Я теж розбив. Там їх двоє. Нокнув одного.
Да, бачу. Забіг за будинок, за будинок побіг.
Угу. Десь тебе, Андрій.
<laughs>
А що, він вийшов?
Та, тут.
Один на заправку тікав. Зліва постріли, мабуть, на магазин. Снайпа.
З сторони магазину чи що?
Ні, десь тут з цієї сторони снайпа.
Ага.
Але постріли такі, як ніби на магазині були. Що він там кричить?
Він розказує свою культурну спадщину.
А, на кораблі двійка.
А.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Спригнули з корабля.
Спригнув, бо я розбив його. Пішли багувати.
Пішли багуватися, да.
П'ять, п'ять трупів.
Вони по комусь там навалюють. Одного розбив. Вони, до речі.
По мені, блядь, навалюють, йопта, нахуй.
Вони, до речі, цей. Не забаговані. Ми біля жаби. Чую, підпливає, лодка припливла. Да, вони по тобі навалюють.
Розкажи за свою культурну спадщину. Це топ, що я чув останнім часом.
Один спригнув. І другий побіг.
А що ти там? Де ти там, Саня?
Тут
Він біля нас уже десь мав би бути. Он лізе.
хтось лізе.
Та це Саня. А ці типи останній раз там були.
Я йду на магаз.
Я би теж сходив. Ну вони заманюють, походу.
Угу.
Бо він зі штурмовки в небо насипає.
Там будиночок.
Я не встиг вийти, коктейль Молотова мені летить. Від ботів.
Ой, бать,
На потязі.
Спригнув. А ні, не спригнув.
Куда?
Тут на морді.
Розбив його. По м'ясу настріляв.
Нок. Він упав, упав, упав.
Цей теж розказував культурну спадщину, да?
Прям тут. Хуй аптечки, якщо треба. О, є. Ніхуя в нього фонарик, блядь.
Ну, на потязі два було.
Фонарик? З фонариком він мав затащити нас. <laughs> Іван, пристріляй снайпу.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Та щось повело мене не туди.
У типа три аптеки.
О, є. У мене на потязі іншому, пацани.
Ми далеко від тебе, ми на магазині.
Я в курсі, да.
Ну,
Ще похуй, блядь.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO.
бери машину.
Expect contact.
Секунду, плашок куплю. Точку купив. Готовий.
Є на потязі ще там, да?
Я не знаю, не бачу. Може, міни тут розложив. Походу перепригнув. Ну був, коротше. Не бачу його тепер. Давайте з тачкою поїхав. Може.
О, тут друга лодка прийшла яка.
Ні, це нормально.
Отам точка є далеко. Отам човен приплив, отам люди.
О, машина проплила. Так я ж там і відмічав.
Ну, ззаді й люди є.
Вон машина, машина, люди.
Боти. Боти поїхали куди?
Не боти, то люди.
То боти!
Напис.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Розбив воділо.
Бот. То не бот? <laughs> Поїхав як бот, блядь.
З корабля снайпери припливли, походу, туди. Вони мародера забрали.
Михайло, добрий вечір. Дякую. Давай, може, глянемо, підемо до корабля. Порішаємо з ними.
Ні, он вони з лодки вийшли.
Ні, ну ж там пару секунд. А, вон стріляють.
От там бігає хтось.
Вони мародера забрали, кстати.
Да-да-да, я ж кажу.
Палівно треба, конечно.
Он говорить.
Блядь, ти заїбав.
Навпроти нас.
Oh, two people, two
Андрю!
Двійка, двійка, двійка.
people coming.
Hostile UAV active.
Oh shit.
Один нок.
One guy here.
Отам лахматий.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
І ще?
Один, ну, трьох забрали. О, медик халявний.
Oh yeah.
О, є.
Йому сподобалось.
I'm a team of four.
О, є. Нормально.
Ready.
Йому сподобалось.
Бідолахи.
А, зажали. Там якийсь бот. Хто зашпотався?
33 бота вийшло.
Поїхали звідси, поїхали, бо нас будуть кошмарити зараз.
О, ззаді постріли. Там, де КамАЗ, в тій стороні на горці чи що?
На горці, да? Та десь з горки прилітає, десь звідти аж. На 90.
Точка літає десь.
Так, сидить, вроді чисто.
Friendly advanced UAV active.
В Ангарі є. Давай, може, прижмись до порта. Гляну, може там щось буде.
Там бебка, там беб.
Та вже було, вже було.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
А, це МБ?
Це, напевно, ті якраз такі.
Ясно.
Десь лівіше берись туди.
Так.
Да, ближче до центру.
На Заї люди є.
О.
Було б добре, можна на магаз десь збити.
Он двійка на Заї ще тут.
Машина така поки сюди бачить. Їде на магаз.
Ну, можна сюди було наліво. Ні, не їдь, не їдь, та де? Ми зараз будемо крутити по 3 дня на магаз.
Ну, машина.
Ні,
О, що.
О, ще тут є люди. Коротше, один тут. Один на магазині.
Десь якийсь вертак. О, це люди, людський вертак спринув.
Да, вони сольника пушать.
Ага. Поїхали туди.
Міняє машину.
Я до цих надав.
Ultra One, be advised, enemy attack helo is heading your way.
Бля.
О,
Ой, це що таке? І отут був тип на магазині, один теж сольник.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO. Friendly UAV on station. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Нокнув.
Ultra Be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Добрав. Один отам.
На машині один.
Ultra One, a squad mate is down.
Ого, я думав, то бот, блядь.
You are taking effective fire.
ти.
Так, і ще один отут. І один знизу дав в машині. Ой, ще один зверху.
Блядь, де? Зверху?
Да. По мені нашив. І на мені, походу, ще один.
Єбать. Ой-ой-ой.
А, це він на мене спригнув зверху.
Живий залишився? Чи ви забрали?
Тут ще, дивіться, на карті ще люди. Отут підходить впритик до вас.
Бачу.
В будинку перший поверх бігає.
Добре.
Отут ще тип.
Вертак людський.
На мені труп.
Блять, отут спригну, піді мною, піді мною.
One's down here. Finish him.
Дякую, підстрахували.
Get you back in action.
Підніміть, підніміть.
Вертак упав, вертак упав.
I'm getting stitched up.
Люди вертак, мабуть.
Дякую.
Да, то люди були.
Reviving you.
На жовтій тип був і на зеленій машині тип був.
На машині я забрав.
Блін, я аптеку не маю.
На, візьми.
У мене є аптека запасна, можу кинути.
Ні, я.
О, їбать! Криша.
У нас? У мене?
Да, вон, да.
Да-да-да.
Ага, бачу.
Don't shoot me!
А куди він дівся? А, вон він, лахматий, на жовтій. Дробашом.
Знизу мене, знизу нашив.
Ultra One, kill confirmed. One more will put a contract on your head.
Це де зверху чи знизу?
Це я знизу забрав.
Так, все він забрав.
Це той, що був зверху. Він вийшов. Це, мабуть, підійшов той, що там був.
Так, плашки ще скидаю.
Постріли, там ще люди є.
Да.
Андрюха, плашки, підни плашки.
Отут якась точка, да-да-да.
На тобі сел.
То тип на горі?
Дякую.
Треба аптечку комусь?
Женя. Да, спригнув.
Спригнув, парашут був.
Спригнув в ту сторону.
Тікає.
Да.
Блін, тут боти.
Ultra One, deliver cash at a dead drop to improve weapon recovery time.
Ніхуя ще не був.
Задубали ці боти.
45 метрів. Але це можуть бути боти.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Він, мабуть, спригнув в сторону торгового, я так думаю.
Скоріше за все.
Це бот.
Є ханти вообще ще?
Та є.
А як?
Бо тіп втік, як мінімум один.
Вертак в аеропорту є. Можемо на електричку спригнути ти.
Давай електричка, тоді там hunt є теж. Евак, хтось виходить з евака.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Чекаю з електрички.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this AO. Expect contact.
Так, давай так ми поїдемо на hunt. Саня з вертушкою нас підбере. Евак улітає.
Угу. Ще один hunt є
Лечу.
біля кощея.
Ой-ой-ой.
Де цей РПГшник?
Ultra One, that intel confirms an enemy team with high-value loot in the AO.
На Іваку.
Contact is secure.
Да.
Target on your
Виходимо. Давай швидко, швидко, швидко.
Все.
О, бігають, да, один тут, один тут.
Да, бачу.
Пригай.
І на бойовому є, на бойовому є.
Біля. Є на бойовому.
Або на.
Ultra One, actual. Target is half a click to your north.
На бойовому? Чекай, може бойовий.
Да.
Візьми кут на бойовий, Саня, повернись.
Copy. Phoenix 2-3 on approach.
Точка.
Я да, дав точку на бойовий.
Strike inbound.
Полетів.
І один тут бігав на жовтій.
Евак прилітає.
Yeah. It's bounties. That's gonna be fun.
Баунті, каже, чи що? Тут двоє.
Ще.
О, Джокер по мені.
У нас двоє.
А хто баунті?
Та нібито нікого. На датчику у нас двоє.
Хто дав?
Ой, тут
You've been marked as a target for taking out other operators. Prep for contact.
Тікає, перший поверх.
Вниз пішов, вниз, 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 пацани, перехват робіть.
Наліво. Наліво.
Тут, да?
Залпом, залпом. Поможіть.
Вибіг.
Ah, fucking hell, he's up, he's up.
Ще один в спину мені зайшов.
Yeah.
Поняв.
Зліва ходить, в кімнаті.
Ого! Ахуєть.
В будинку Сань.
На першому поверсі.
Що за команда читерів, все знають, це бачить.
Там де.
Та на того забий на того. Цей зараз своїх попіднімає.
Та забий на нього, да забий. Отут піднімає трьох. В будиночку зліва. Там де дирка.
Ваншотний, забери від мене ваншотний, ваншотний тут біля мене, отут. Справа ваншотний.
Під диркою.
Я не вмію там щось. О, ти що це нахуй?
Ого.
Да, він типу якийсь підозрілий трохи.
Може, той відмітив. Це він спеціально, щоб повтора не було.
Ну він навівся на мене відразу.
Hey guys.
Репорт.
Ігрові та ігрові, я взагалі ходив телек дивитись просто, щоб мене запустили кудись.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Не то, що ігри.
Пані аптеку тобі знайшов.
Є у мене.
Ага, бо на даху нікого не бачу, хоча двері відкриті.
Ultra One, a squad mate is down.
О.
You are taking effective fire.
Аргель, К.
Да.
Ой, у мене зависла ігра.
Золота броня в зайця, червоний заєць. Зверху двоє.
Блядь. Він тупо, сука, мене бачив.
Ого, мене через щит пробиває.
Він тупо бачив мене, я на нього репорт кинув.
Він просто
Да, WH.
Я можу піднімати тебе?
ВХ, ну.
З Локвуда пробує прострілити.
А, він знає, де ще підходить сюди, прикинь. Хотів це пробувати дергати.
Блядь, пригай, пригай.
Ти казав, тут знизу аптека була.
Ultra One, a squad mate is down.
А, він у дему, через
You are taking effective fire.
Кидай, report, report кидай, Серега.
стіни.
Може, його викине.
Кидаю. На.
А в мене його нема у списку, я кинути не можу.
Да, на. Покажеш, чувак.
На даху вже в мене.
Да, зайчик.
Наді мною.
Муділа, блядь.
Nice WH, noobs. Wallhack, aim.
Хорош.
Ultra One, killing operators will put a contract on
Аптека, аптека, біля тебе.
А там тут вже, я чую, бігають.
your head. Engage at your discretion.
Ну це не той, до речі.
Не той. На даху.
На, да.
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Не вб'ю, то хоч попалю їм <laughs> серії.
Да.
О, це відійшов.
А спригнув?
А, їх там ще хтось, да.
О, спригнув, да.
А, да, лутай, лутай, цей типа.
Лутай, да, лутай.
Чуєш, а що той світить з кружечком, а той ромбіком?
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Не знаю. Ну, це типу як МБПЛА, що кружечком. О. Муділа, блядь.
Wallhack, noobs.
А, це коннект був, походу.
Да, їх четверо.
Ебаный в рот, сука, блядь.
Це капець.
Кинув report.
Ну, я на одного кинув, а інших я в списку не бачу.
Ну, хоч до одного.